Вони роками виводили мільярди з чернухи і грального бізнесу, в тому числі в інтересах російського Паріматч. Попри справи і розголос, вона скасувала розшук і далі купувала силовиків і суди по ліквідації банку і крадіжці п'яти мільярдів. Не врятували Шевцову мільйони, спущені на дискредитацію опонентів і медіа війни. Зупинять лише санкції. Однак навіть після них вона вигадує фейки, отримує персональні дані, банківську і слідчу тайни, які зливає в пабліках з метою тиску на нас та інших. Її Ф К Лео Геймінг лише вершина. Далі йде пов'язана платіжка Білайн, яка ганяє гроші з казино в руські офшори. Фінмон і Ен Бе У цього не бачать. Засновник білорус Ляшанов, його батько Олег керує фірмою «Варіант» в окупованому Севастополі. У двадцять другому Ляшанов зник з реєстрів, передав фірму Моргану, але досі називає себе С Е О Білайну. Шелудяков і Панченко – ключові фігури. Через ФОПів Бороненка і Карбонно, компанію «Седекс», фіктивні контракти і криптосхеми. Юристи Тех Софт Атлас, пов'язані з Шевцовою, вже погрожують нам судами. Значить, болить. Після Шевцової наступні Білайн, Ляшанов і вся руська обслуга. Ми вже подали матеріали до О П, Р Н Б О, Д Б Р, С Б У, НАБУ, БЕП, поліції і продовжимо попри тиск. Хто згоден, що ці фінансисти годують агресора і мають відповісти разом зі своїм дахом? Пиши в Телеграм.